Слухайте ці молитви з віри до кінця, Господь обов'язково допоможе виконати всі ваші прохання на благо. Господи, мій Царю Небесний, з глибини серця прославляю Твою велич і невимовну славу, Ти джерело мого життя, мій Спаситель і опора. З Твоїх рук приймаю все, що даруєш мені, скорботи й радості, і кожен подих мого дня. Дякую Тобі, Владико, за безмежну любов, яку Ти виливаєш на мене і на весь світ, за кожну краплю благодаті, за кожен промінь світла в темряві, за добрих людей, яких посилаєш на моєму шляху, і за сили, які Ти подаєш мені, щоб виправлятися і прямувати до святості. Прийди, Господи, в моє серце і очисти його від усякої скверни, зміцни в мені ревність до молитви та покори, щоб повсякчас я віддавав Тобі хвалу і славу, і прославляв ім'я Твоє через любов і діла милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благослови мене Ти, що тримаєш увесь світ у своїй десниці, укріпи віру душі моєї, подай мир моїм думкам, щоб кожного дня я бачив Твою всемогутню руку і жив на славу Твою, бо Ти є Господь, милостивий, щедрий, всемогутній, і Тобі належить вся честь, слава і поклоніння нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Отче святий, джерело любові усякого блага, з глибини серця величаємо і прославляємо Тебе, бо Ти від початку віків покликав кожну людину до буття та щедро вилив на неї свою милість. У покорі прихиляємо коліна і дякуємо Тобі за безмірні дари, якими Ти щоденно обдаровуєш нас. Ти створив небо й землю, морські глибини та все видиме і невидиме, і все влаштував на благо людині, щоб у Тобі вона знайшла мир, радість і спасіння. Напишіть імена та прохання в коментарях. Дякуємо Тобі, Владико, за великий дар життя, яким Ти благословив кожного з нас, за здоров'я та сили, за все, що допомагає нам пізнавати Твою премудрість. Дякую за кожну мить спокою та втіхи, за теплоту дружби і любові, якими Ти об'єднуєш нас в єдину родину. Твоя благодать животворить наші серця, надихає душі та відкриває духовні очі на істину, вкорінену в Євангелії. Дякуємо Тобі, Пресвятий Господи, за Твоє невичерпне милосердя, коли ми, ослаблені спокусами чи пригнічені смутком, Ти простягаєш свою всемогутню десницю, піднімаєш нас, виливаючи на серця спокій і надію. Ти навчаєш нас не впадати в журбу або гордість, а з лагідністю віддавати всі турботи Тобі, уповаючи на Твою всесильну допомогу. Дякуємо Тобі, Христе Спасителю, за Твою хресну жертву і воскресіння, якими Ти двері раю відкрив кожному, хто з вірою та любов'ю звертається до Тебе. Ти вказав нам шлях до спасіння і заповідав любити один одного, як Ти полюбив нас.
У своїй Евхаристії ти єднаєш нас довкола Твого пречистого тіла і животворної крові, даруючи втіху для душі, прощення гріхів. Дякуємо Тобі, Духу Святий, що оселяєшся в наших серцях і приносиш із собою світло істини, утіху і духовні плоди. Ти підтримуєш наш розум і зміцнюєш волю, ведеш нас крізь терени земного життя до небесного царства. Без Твоєї присутності ми були б безпорадні, але з Тобою отримуємо ласку перемагати зло добром, страх вірою, а відчай надією. Дякуємо Тобі, милосердний Отче, за наших рідних та ближніх, батьків, дітей, братів і сестер, друзів і всіх добрих людей, які допомагають нам іти шляхом любові та святості. Навчи нас завжди бачити в кожному образ Твій, щоб наша взаємна підтримка була свідченням Твого царства вже тут на землі. Приносимо Тобі вдячність і за ті випробування, що Ти допускаєш у наше життя, за хвороби, труднощі, скорботи. Вони спонукають нас покладатися на Твою всемогутню ласку, зміцнюють нашу віру і очищують серця від гріха і марноти. Ти є правдивим лікарем душі тіл і ніколи не залишаєш тих, хто шукає Твого заступництва. Дякуємо Тобі, Владико наш, за Небесну Матір, Пресвяту Богородицю, що невпинно молиться за нас і покриває своїм омофором від усякого зла та спокус. Благослови нас бути вдячними за її опіку і навчитися її смиренності, любові та вірності Тобі. Почуй нас, Господи, у цій молитовній подяці та прийми наше щире серце, сповнене вдячності, любові до Тебе. Зміцни нашу віру, утверди надію, наповни серця святим миром, даруй нам мудрість, щоб у повсякденних справах прославляти ім'я Твоє святе і примножувати Твою славу своїми вчинками, бо Ти є благий і людинолюбець, і Тобі славу воссилаємо. З єдинородним Твоїм Сином і пресвятим благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.